Отже, триває наш ефір. Спасибі величезне, що ви дивитеся нас. І традиційно спершу коротко про головне. Рашисти змінюють логістику доставки пального через удари по нафтопереробних заводах. Про це інформує партизанський рух «Атеш». І от за їхніми даними, окупанти жваво перевозять пальне через Крим, уникаючи великих запасів. Рух підкреслює, що спостерігають прибуття цистерн залізницею із віддалених регіонів Росії, а це стає більш дороговартісною логістикою для окупантів. Партизани додають, через такі довготривалі постачання на кримських заправках зростає ціна на пальне і виникає дефіцит. І це не може не тішити нас.
А от у ТЦК Харкова організували схему для ухилянтів. За даними ДБР, бажаючим пропонували офіційно перевестися на облік в підпорядкований військкомат, нібито через зміну місця проживання. Для цього навіть не потрібно було ходити у ТЦК, адже всі документи заповнювали без присутності клієнта. Далі чоловікам кожного місяця видавали повістки, з якими можна було вільно пересуватися містом. За послугу ухилянти платили по 70 тисяч гривень. Працівники Держбюро розслідувань затримали посередника, йому повідомили про підозру і йому тепер загрожує до 8 років ув'язнення. Також перевіряються дії працівників ТЦК, в тому числі і керівної ланки, проводяться обшуки.